Знову вітаю всіх на каналі Книжкова подорож, booktravel. Перш за все, дякую за вашу підтримку, за позитивні коментарі, лайки, за спонсорство. Це дуже цінно для мене. Для тих, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, щоб не загубити нові та цікаві історії та казки. А ми з вами продовжуємо мандрувати. Сьогодні до Ірландії, адже саме з цієї країни і буде наша з вами казка, і має вона назву «Міст для велетня». Дуже цікава та повчальна, тому дослухайте до кінця. Бенандонер, шотландський велетень, вдивлявся через море на ірландське узбережжя. Гей, Фіне Маккуле, ти слабкий проти мене, мабуть, їси молокаші, загукав він. Велетень Фін, який саме вибирав картоплю, дуже розлютився. Він випростався й аж заревів із люті. Так, його шотландський супротивник удвічі більший, але й він, Фін з Фіани, теж добрий воїн, і ніхто не має права так із ним розмовляти. Ти б краще помився, Бенандоноре, гукнув він, бо аж сюди сморід чути. Шотландець вишкірив здоровенні зуби. То ти вважаєш мене нечупарою? Закричав він. Ти мов свиня. Дякуй Богові, що я не вмію плавати, а то роздер би тебе на клапті. Ха-ха-ха, от налякав, ти й мухи не спіймаєш, навіть якщо вона тобі на носа сяде. А я збудую міст, щоб ти міг прийти сюди, і тоді дізнаємось, хто з нас дужчий. Фін вирвав шмат скелі і жбурнув у воду. Хвилі знялися такі, що затопили півграфства Антрім. Ось каменюка для тебе, Бенандоноре. Хлюп! Ось іще одна. Хлюп. І ще. Фіне, мовила його дружина Она, що це ти робиш? Чекаю на того велетня, щоб помірятися з ним силою, відсапуючись, відповів Фін. Давно вже час провчити того нахабу. Він кидав величезні каменюки у воду, поки не збудував міст-перехід між Шотландією та Ірландією. Готово, Бенандоноре, можеш іти сюди. Міст аж здригнувся, щойно шотландський велетень ступив на нього.
Але ж, Фін, ти не готовий битися, вигукнула Оана. Ти втомився, кидаючи каміння. Нехай іде, відповів Фін, і я дам йому і йому прочуханки. Дурниці, зауважила Іона. Зараз сила не на твоєму боці. Лягай у полі за хатою, а я щось вигадаю. Вже смеркало. Коли Бенандонер ступив на ірландську землю, він був набагато вищий за Фіна Маккула. Она стояла на березі.
Ти дружина Фіна?
Запитав велетень. Так, але чоловіка немає вдома, відповіла Она. Він пішов узяти молока для нашої дитини.
У Фіна є дитина?
Так, синочок, я поклала його спати в полі, тож дивись, не збуди його.
Ти дозволяєш малому спати у полі?
Та йому тільки три місяці, а він уже завеликий для хати, вигукнула Она. А коли виросте, то стане такий, як його татко. Ходімо, покажу. Дитина, посмоктуючи пальця, спала на ковдрі, яка простягалася від одного краю картопляного поля до другого.
Три місяці?
Пробурмотів Бенандонер, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Йому завжди здавалося здалеку, що Фін набагато від нього менший. Але якщо малюк має такий зріст, то який тоді батько? Бенандонер вирішив, що зробив величезну помилку.
Не можу дочекатися миті, коли поміряюся силою з твоїм чоловіком.
Прошепотів він на вухо Оні, щоб не збудити малюка.
Та я згадав, що в печі вариться каша, може пригоріти.
Звісно, шкода буде, якщо пригорить, погодилася Она. Але тепер між вами є міст, тому приходь до Фіна, коли тобі заманеться,
Передай чоловікові, що я прийду завтра,
сказав Бенандонер.
І провчу його.
Обов'язково перекажу. Велетень побіг додому, і Іона чула, як він розкидав за собою каміння, щоб знищити міст. Бенандонер хотів, аби Фін ніколи не дістався протилежного берега. Она штовхнула малюка ногою. Фіне, виймай вже пальця з рота, годі вдавати немовля. Бенандонер давно пішов. Фін сів і скинув ковдру.
Вдало, ми обдурили Бенандонера, вигукнув він. Так, ми молодці, мовила Йона. Часом розум кращий від кулаків. Як бачите, розум дійсно кращий від кулаків, тому нехай ніколи не буде таких ситуацій, щоб не довелося вирішувати все кулаками. До побачення, до нових мандрівок! Бувайте!